Дніпропетровщина отримала понад півтори тисячі лептопів – сучасні гаджети для вчителів. Техніку передали школам у тридцяти чотирьох громадах області. Вона допоможе освітянам працювати у дистанційному форматі.
Напередодні Нового року за ініціативи Фундації Олени Зеленської у рамках проєкту «Цифровий актив для України» тисяча п'ятсот сім педагогічних працівників із тридцяти чотирьох територіальних громад отримують ноутбуки. Це прекрасна допомога, тому що сьогодні, в період війни, освітяни Дніпропетровщини практично всі працюють за дистанційною формою освіти. І такий девайс буде дуже для них в нагоді, тому що він оснащений сучасною операційною системою Windows одинадцять, і це буде прекрасна допомога для вчителя, для того, щоб він проводив якісно освітній процес, для того, щоб міг видавати всі ті матеріали, з якими сьогодні він виходить до дітей на спілкування, для того, щоб діти відчували себе комфортно і отримували знання, які так потрібні будуть. Ми з початку цього навчального року вже отримували і хромбуки за підтримки міжнародної спільноти, нашого Міністерства освіти. І сьогодні це у нас теж чергова подія, і актуальності вона не втрачає. Сьогодні це задача номер один – забезпечити вчителя засобом, який нестиме знання нашим дітям.
У Верхньодніпровській громаді Кам'янського району педагоги щодня виходять у мережу. Постійно підвищують рівень цифрової грамотності, опановують різні програми, щоб зробити уроки цікавими. Кажуть, отримані ноутбуки їм у цьому допоможуть.
В нашій громаді одинадцять закладів освіти, серед них опорний заклад і три філії. Навчання у нас проходить в дистанційному форматі. Вчителі працюють з дітьми відповідно до розкладів. Звичайно, що дуже важливим зараз є технічне забезпечення роботи вчителів, оскільки це є важливою складовою успіху учнів і їх досягнень. Тому, звичайно, що ноутбуки, планшети, все це повинно бути в кожного вчителя. Для того, щоб піти разом з дітьми, разом з нашими учнями, нашим вчителям потрібно йти попереду них. А ми знаємо, що наші діти зараз доволі розвинені, вони мають дуже ем, гарні навички роботи з комп'ютерною технікою, і наші вчителі, намагаючись від них не відставати, також підвищують свій рівень і намагаються навіть бути попереду дітей.
Майже триста вчителів Томаківської громади Нікопольського району підлаштувалися до викликів воєнного часу. Громада розташована у прифронтовій зоні, але там продовжують навчання. Працюють онлайн у першу і другу зміну за окремим графіком з тими учнями, які виїхали за кордон.
В нашій громаді е, існує вісім навчальних закладів, серед яких є один ліцей, дві філії і гімназії та ліцеї. На сьогоднішній день діти навчаються в дистанційній формі.
Працює майже триста вчителів. Працюють всі залюбки, але, звичайно, існують певні труднощі. От сьогодні ми отримуємо двадцять шість ноутбуків, які стануть нам у великій нагоді, тому що не в кожного вчителя є можливість зі свого власного носія працювати та надавати певну форму роботи. Тому передноворічний подарунок, він доречний, тому наші діти отримують не тільки знання, але й результативні знання, які будуть вестися завдяки даним ноутбукам.
Техніку отримали тридцять чотири громади Дніпропетровщини. Це школи Кам'янського, Дніпровського, Новомосковського та Нікопольського районів.